Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми сьогодні в Східниці. Сьогодні вже 24.06.2024 на календарі. Ранок 9:30, і ми в самому центрі Східниці, вулиця Золота Баня, де Дольче Віта, де є тут торговий центр, Рукавичка також є. Ще один торгівельний центр. Йдемо, друзі, набрати содової водички. Так що, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь. Йдемо вулицею Золота Баня, а потім перейдемо на вулицю Тараса Шевченка. Бачу, люди, які приїжджають на відпочинок в Східницю, полюбляють зранку пити каву. Майже в кожній кав'ярні є люди. П'ють каву. Також зараз відбувається богослужіння в церкві Петра і Павла. Нагадаю, що в Східниці якраз престольний праздник на свято Петра і Павла випаде в суботу. Так що в суботу в Східниці буде праздник. І також бачимо, що ліворуч має розпочатися вже будівництво апарт-готелю. Будуть апартаменти продаватися в самому центрі міста. Гарна погода для прогулянки сьогодні, тільки плюс 23 обіцяють. Але сонячно, гарно. Вілла Шале. Щось там вона не працює, бачу, в самому центрі. Дуже багато людей дивляться мої відео, і одні полюбляють Трускавець, інші полюбляють Східницю. Ті, які постійно люди їздять в Східницю, вони Трускавець практично не хочуть, а ті, що їздять в Трускавець, не хочуть Східницю. А деякі є такі, що відпочивали багато років у Трускавці, раз приїхали в Східницю і все кажуть: Східниця, тільки Східниця. Скільки людей, стільки думок, кожного відпочинок є індивідуальною справою. Комусь подобаються гори, комусь подобаються сучасні міста. Але біля Східниці дуже є багато цікавих місць для відпочинку. Відео вже в мене, друзі, на каналі. Називається відео «Карпатська Швейцарія». Кілька днів тому вийшло. Там є якраз місця навколо Східниці. Не всі, правда, але більшість місць цікавих, куди можна поїхати, якщо ви приїжджаєте на відпочинок в Східницю. Єдине, я ще там не побував в селі Уріч, де фортеця Тустань, але я думаю, що відео буде найближчим часом зніму для вас, поїду. Цікаве місце. Також є там річка Стрий. В селі Новий Кропивник є село Довге, там цікава качеля, і є також один з найкращих в Україні водоспадів, водоспад Лазний. Ось, друзі, так що місць вистачає, є село Опака, Форельник, є оглядова вежа, Карпатський маяк біля Східниці. Є озера, де можна поплавати, покупатись, позасмагати. Так що, кому цікаво, друзі, заходьте, дивіться. Ліворуч від нас відпочинковий комплекс Тустань. Ось тут є такі скульптури у вигляді медведя і людина, яка несе нафтусю від джерела. Нагадаю, що в Східниці вся мінеральна вода безкоштовна. Єдине, що содова, якщо ви набираєте там пляшки більше там однієї літри, хочете набрати все зараз, то там потрібно треба буде заплатити. В самій питтєвій галереї там є охоронець, який набирає воду. А можна, так як ви вже підказували мені в коментарях, просто 5 разів зайти по літрі набрати. Це дуже швидко. Черг зараз практично немає. Я, друзі, взагалі не пам'ятаю, коли в Східниці, Східниця без натовпу. Знаєте, люди ходять всі повільно тут, є де людям розійтися. І такого натовпу, як в Трускавці, немає, що люди збираються всі біля одного бювету і всім потрібна одна вода. Тут є дуже багато різних мінеральних джерел по лісах, по самому містечку. І до них постійно треба ходити, і скупчення людей такого немає. В Трускавці, нагадаю, вода мінеральна платна, тут безкоштовна. Автобус Східниця Львів чекає своїх пасажирів, а з іншої сторони Східниця Трускавець. Так що, якщо ви, друзі, приїжджаєте в Східницю потягом до Трускавця, не обов'язково брати таксі. Там є от такі зараз сучасні автобуси, які якраз приїжджають, просто зупиняються з іншої сторони залізничного вокзалу в Трускавці. Це всі люди знають, любого можна спитати і вам підскажуть, де є автобус. Він дуже швидко їде до Східниці.
І набагато буде дешевше. Так само, якщо ви від'їжджаєте назад, також сідаєте тут на цей автобус і він вас завезе на самісінький залізничний вокзал. Це вулиця вже Тараса Шевченка. Цілу зиму вулиця була перекрита, майже півроку. Там біля джерела з содовою водою. Минулого року був дуже сильний потоп і дорога зіпсувалася, почала зсуватися в річку, Східничанку. І змушені були перекрити дорогу і ремонтувати її. Ну, зараз наразі вже дорога вже пропускають машини, ще тільки залишилось влаштувати асфальтне покриття. В іншому відео, друзі, зніму для вас, розповім про ціни <clears throat> на оренду житла в Східниці, в приватному секторі також розповім про декілька готелів. Так що слідкуйте за наступними відео. Комфортна температура для прогулянки, гарне свіже повітря. Ось тут якраз було перекрито дорогу і ремонтували її.
Потім не обідав.
По всіх новинах в минулому році показували Східницю, коли стався потоп. Це взагалі, напевно, раз на 100 років таке відбувалося. Що знаєте, де відпочинковий комплекс Діана, то там з території цього комплексу автомобілі пливли прямо в ріку. Жахливе видовище було. Але Східниця вже оговталась. Єдине, що позалишалися такі от дороги. Йдемо зараз в питтєву галерею, друзі, покажу, як наберу водичку. Це абсолютно безкоштовно. Подивимось, скільки людей, чи є черга. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану.
Дуже популярна содова вода. Її набирають тут і навіть відправляють новою поштою. Можна замовити без проблем. Так виглядає питтєва галерея. Черги немає, єдине там всередині кілька людей. Не знаю, мені дуже подобається ця вода, її смак і результат після цієї води.
Баклажку для не можна?
Це білок немає.
Ну, вже і черга появилася. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!